Іду я цим чудовим парком, цим чудовим осіннім ранком і просто офігіваю від новин, які підкидує мені мій рідний Фейсбук. Значить так, стрімінгові компанії вилучають четвертий сезон «Гри престолів» через те, що там грав російський актор, внесений Мінкультом в санкційні списки. Людина загрожує національній безпеці України. Я перечитала практично всі пабліки, новинні сайти, які поширили цю новину. І, що цікаво, я ніде не знайшла такого важливого нюансу, а яку ж роль зіграв цей зловісний російський актор в такому популярному серіалі, як «Гра престолів». Відповідно, я пішла в російський Google і там прочитала. А він зіграв одичалих, один з кланів одичалих, які напали на чорну варту, і який боровся з Джоном Сноу, хотів вбити Джона Сноу, і при цьому він був не тих задичалих, які нормальні, а з тих, які, тобто канібали і займаються пожиранням людей. У фільмі його вбили, він програв, добро перемогло зло. Тобто, фактично, російський актор зіграв самого себе, зіграв Росію. Але його внесли в списки, і в Україні на це дивитись заборонено. Напевне, нам можна дивитись тільки на картинки палаючого Кремля. Де логіка? Де логіка? Я шукаю логіку. Напевно, в цьому лісі білок більше, ніж логіки в нашій культурній політиці. Їй Богу. І це я ще не прокоментувала новину про вилучення портрету Вернадського з купюри українського. Ну, оскільки я людина, яка трошечки цікавилась Вернадським, а не просто читала новини. Я читала його щоденники, саме ту його частину, яка присвячена Україні, коли він прийняв запрошення від Василенко і очолювати один з напрямків Академії наук, ну і, власне, саму Академію наук України за української держави гетьмана Скоропадського. Дуже цікаві щоденники. Такі цікаві речі він писав в цих щоденниках. Наприклад, в той час, як Петлюра не дуже звертав увагу на українську освіту і пропонував віддати школи на місцеві кооперації, тобто місцеві кооперативи, а як зараз у нас кажуть, бізнесмени, мали самі отримувати українські школи. Вернадський виступав за державну україномовну освіту. От такий же ж поганий монархіст, розумієш? Як же ж так можна було? І при цьому він в своїх щоденниках чітко писав, що Україна як проект вже оформилась, вже нема тут з чим боротись. Єдине питання, яке у нього виникало, це по федеративному устрою цього всього простору Російської імперії. Тобто він мислив все ж таки Україну як частину однієї великої цілісності. Але з українською мовою, з українською освітою, з українською наукою. Уявіть собі, він навіть думав про те, що всі здорові, розумні, красиві, мислячі сили мають зібратись в Києві. Під проводом Києва. І ось за це, напевне, його і варто виключити з купюр українських. Знаєте, за що я найбільше ненавиджу російський режим? Навіть не за тоталітаризм, не за авторитаризм. І навіть не за те, що вони пішли війною на нас, а за те, що він занурив свій народ в невігластво. І це невігластво породило право сили, це невігластво породило нерозуміння різниці між нацизмом і націоналізмом. Ну, тут просто уявіть собі, люди, які реально не усвідомлюють, реально не розуміють, чому різниця між нацизмом і націоналізмом. І вони впевнені, що вони борються з якимось злом. Знаєте, вчора я прочитала таку цікаву річ, що нацисти, вони, ясна справа, що спочатку виключили всіх злочинних авторів, спалили їхні книги. Але, що дивно, однією з перших все ж таки заборонених книг була книга Еріха Марія Ремарк «На Західному фронті без змін». Вона на той час була вже перекладена десятками мов. Фільм по цій книзі отримав Оскар в 30-му році. І вони спалили свою, ну, як кажуть, бестселер, да? Свій бестселер просто спалили. Чому?
Тому що він ніс знання. Він ніс знання про те, що війна – це страшно. Він ніс знання про те, що війна – це жахливо і це незносно, незносно для особистості, тому що він то писав не з точки зору генералів, які давайте вперед, вперед, ми йдемо розширювати свій життєвий простір. Він писав про життя конкретної окремої людини. Нацисти не могли йому пробачити цього знання, тому що якби люди продовжували читати про жахи війни і про її реальну суть, то вони би не змогли просто набрати армію і знову йти вперед. Невігластво. Невігластво страшніше за авторитаризм, невігластво страшніше за тимчасові режими. Тому режим сьогодні є, завтра нема, а невігластво воно плекається роками. І потім його так важко викоренити і зробити людей мислячими. І здавалось би, що може протистояти невігластву, яке намагається нас поглинути зі східного кордону? Освіченість? Критичний розум? Ні! Ми обираємо ідіосинкразію. Тобто випрацювати на генному рівні відразу до всього з приставкою «рос». Ось наша відповідь темним силам. Ми просто їх почнемо ненавидіти на інстинктивному рівні. Мені здається, що це така собі відповідь. Випрацювати ненависть до чогось, особливо до чогось, що складає частину твоєї культури, це так само, як випрацювати ненависть до самого себе. Запускати процеси саморуйнування. Саморуйнування в першу чергу до цікавості, до своєї історії. Тому що ми не можемо цікавитись історією, наприклад, ХХ сторіччя України і при цьому не бачити історію Росії. Або нам пропонують бачити історію Росії, але під певним кутом, що ми лише колонія, об'єкт, на яку розповсюджилась імперська політика. Але от дивна річ така виходить, що, наприклад, такий письменник, як Гребінка, у нього палав задник від того, що в Петербурзі було засилля освічених українців. І він бідкався, що ж робити з тим, що не малорос, то розумний, що не малорос, то якась інтелігенція. Розумієте?
Історія, вона значно ширша, ніж один фокус, як і наша країна значно більша і складніша, ніж один якийсь єдиновірний погляд. Що вам показати качок? Ну, плавають собі спокійно, розумієте, на інстинктах. На інстинктах прилетіли, поїли хлібчика, яким їм погодували, в гарному місці. Скоро зима, полетять інстинктивно на південь. І люди ж теж мають крила, фантазію, розуму, мислення. Тому і порівнювали їх Ліна Костенко з птахами, що людина має крила, тому що може літати. А як літати, коли тебе зводять до рівня інстинктів?